2015-й. Якими музичними подіями запам'ятався сумчанам цей рік? Які подарунки під ялинку підготували для своїх фанатів виконавці? Підіб'ємо музичні підсумки року разом. Ви дивитеся «Фан-клуб», з вами Юлія Дунаєвська. І ми розпочинаємо. Музичні події 2015-го. Найкращі обрали разом з вами у нашій спільноті в соцмережі ВКонтакті, адресу якої ви зараз бачите на екрані. Дякуємо усім, хто долучився до опитування. Ну а результати вже за мить. У номінації «Кращий концерт року» переміг гурт «О.Торвальд». Тож наступний сюжет присвячений саме цим музикантам. На десерт привітання від Жені Галича спеціально для глядачів фан-клубу. Нестримні, драйвові та запальні. О.Торвальд став головним фестивальним гуртом 2015 року в Україні. У цьогорічному літньо-осінньому сезоні у них відбулося більше 20 фестивальних виступів. Не лише в Україні, Польщі та Угорщині. Серед них найбільший опенейр Європи – «Вудсток». Наша знімальна група вперше цього літа зустрілася з Женєю Галичем у місті Тернопіль на фестивалі «Файне місто».
Я стомлений.
І попри це на сцені вже звичний запал і драйв.
Ти вдягненою йдеш в холодний душ, ховаєшся в екрані.
Вже 24 серпня на рідному фестивалі Сумщини «Східроці» О.Торвальд у хедлайнерах. І це був лише розпал їхнього фестивального турне, тож крайню платівку, саунд-продюсером якої був Андрій Хливнюк, музиканти О.Торвальду відіграли на багатьох концертних майданчиках. З цією ж програмою завітали до Сум у рамках проекту «Рок проти раку». Незабутні враження від цього концерту лишилися не тільки в сумчан, а й в Жені Галича.
Ну от сьогодні я отримав два уколи в сідниці від вашої землячки, <laughs> яка мене колола.
Я думаю, що Суми вам запам'ятаються. Ну, виступ буде.
До речі, дуже смішно була вона, коли зайшла в номер в готелі, каже, я кажу, ти боїшся робити уколи? Вона каже, ні, взагалі не боюся, але тобі боюсь. Я не так уявляла, що я так з тобою познайомлюся. Кажу, але це запам'ятається надовго і тобі, і мені.
Окрім концертів, гурт «О.Торвальд» тішить своїх прихильників і відеороботами. У вересні 2015-го музиканти представили кліп на пісню «Крик». Зйомка відео проходила в Київському інституті автоматики і тривала 16 годин. У ній взяли участь музиканти «О.Торвальд» і 400 фанів групи з різних регіонів країни, які відгукнулися на пропозицію Жені Галича і приїхали до Києва на зйомку.
Я нікому не дозволяла вставати! Знай, всередині мене давно йде війна. Знай, знай, знай. Втратив голос, закричав, та лопнула струна. Грай, грай.
Експерименти тривають. Фронтмен О.Торвальду дивувати не припиняє, приміряє нове амплуа актора.
Я граю боксера, в якого є тато-тренер, але боксер, ну я не буду всього розкривати. Коротше, я поганий боксер, але я гарний боксер.
Це як?
Ну, я неадекватний боксер. Я завжди намагаюся когось побити на вулицях або ще щось зробити погане.
Ваш герой схожий на вас?
Ні. Я змінив повністю своє життя, я перестав вживати алкоголь. Я почав бігати зранку, у мене 2-3 тренування на день. Зранку це стадіон, 5-10 кілометрів бігу. В обід це тренування в залі в боксерському з тренером 2 години. Ввечері це плавання в басейні. Повністю змінився ритм життя. Я більше ходжу пішки, тому що мені потрібно скидати вагу, мені потрібно набирати форму. Я обіцяю, що якщо я знімусь в цьому фільмі, всі наступні фестивалі, які я буду грати наступного літа, я буду грати абсолютно оголеним, тільки в джинсах.
Серйозно? Це серйозна заявочка?
Наступний схід рок, якщо ми знімемо фільм, ви побачите мене абсолютно іншого.
Ось такі публічні обіцянки. Тож виступи у 2016-му мають бути ще більш енергійні та звабливі. Щиро бажаємо того музикантам і чекатимемо наступних сюрпризів. Ну а наостанок презент і для вас, шановні фанати. Привітання від Жені Галича з Новим роком спеціально для глядачів програми «Фан-клуб».
Ребята, меня зовут Женя Галич, я из группы О.Торвальд. Поздравляю всех вас с наступающим 2016 годом. И, конечно же, хотелось бы поздравить всех зрителей с 2016 годом. Пожелать вам всего самого хорошего. Будьте счастливы, слушайте правильную музыку. Будьте здоровы, богаты и мира вам над вашими головами. Спасибо большое, до свидания, с Новым годом!
Талановиті, креативні та мега-позитивні. Сумський гурт «Дебош» цього року радував своїх прихильників новими синглами та двома відеокліпами. Один із них на кавер на пісню «Попитка номер 5» отримав перемогу в голосуванні в номінації «Подія року». Тож вітаємо!
Freestyle. Ракамакафон. Straight from the top of my dome. Freestyle. Ракамакафон. Straight from the top of my dome. Freestyle. Ракамакафон. Straight from the top of my dome. Я мало кого любила, второй надоел, третьего убила, четвертый исчез во вторник. О первом почти ничего не помню, но пятый мой совсем не такой. В его руках я таю, как снег, меня уносят теплой рекой под небесье. А я просила, я просила его опять, опять, опять. О, как намаялась я с тобой, моя попытка номер 5. А я простила, я простила его напрасно, видимо. Теперь страдаю от этого, теряя независимость. Freestyle. Ракамакафон. Straight from the top of my dome. Подруги просили слезно: Алена, побрейся, пока не поздно, держись от подальше. Печально сказала.
Синці в кадрі та пожежа на знімальному майданчику. І все заради кліпу. Втім, не дарма. Фанати гурту «Дебош» оцінили старання музикантів. І їхнє відео – переможець в номінації «Музична подія року».
А я просила, я просила его опять, опять, опять. О, как намаялась я с тобой, моя попытка номер 5. А я простила, я простила его напрасно, видимо. Теперь страдаю от этого, теряя независимость.
Секрети бекстейджу та коментарі музикантів вже знають постійні телеглядачі програми «Фан-клуб». В одному з випусків були ексклюзивні кадри зі зйомок. Наразі ж лише нагадаємо один із коментарів.
Где-то 2 месяца мы ездили там на своих концертах, что-то там придумывали, додумывали, а давайте вот это сделаем. Ну, там на самом деле очень много там, может, идей там 100 было, и с этих 100 идей мы только там взяли 20. Вот, ну, таких самых интересных.
Тож натхнення та ідей цим музикантам вистачить. На початку 2016-го обіцяли порадувати новим відео. Тепер на ліричну авторську композицію.
Времени в обрез я теряю и сам теряюсь, если ты не здесь, значит, в параллельном крае холод среди слов и суетится город посторонний, порознь нам остаться.
Це буде перша відеоробота гурту «Аритмія» авторського проекту музикантів з кавер-бенду «Дебош». Презентація цього кліпу відбудеться на нашому телеканалі, тож слідкуйте за випусками фан-клуба.
Нашу суть никто не вспомнит.
2015-й запам'ятається не лише приємними сюрпризами, а й відкриттями. Нові сумські гурти знаходять своїх фанатів і впевнено здобувають популярність. Серед них «Відтінки світанку», Влада та Ліза, Фокс, Сем та Марк. І все ж перемогу у номінації «Відкриття року» отримав гурт «Бери своє». Чи з'явилися у них свої традиції та як ці музиканти святкуватимуть Новий рік? Ми запитали у них. Кліп на пісню «Вихідні» – перша відеоробота гурту «Бери своє». Музиканти зараз працюють над записом першої платівки та продовжують радувати прихильників синглами. Кажуть, секрет продуктивності у розподілі праці в гурті.
Ну, начнем так с Сашки. Он у нас...
Я делаю все.
<laughs>
И даже больше.
Не, ну это все гораздо проще. Саня слова и какие-то там остальные вещи придумывает. Мы потом, грубо говоря, придумаем все вместе, остальное.
И я потом это свожу, и мы выкладываем это в интернет, чтобы люди слушали, наслаждались, лайки ставили или дизлайки.
Или дизлайки.
Критику, ну, слушаем, в общем, критику смотрим, а там уже, да.
Если она адекватная.
Да, если адекватно.
Похвально, похвально.
Да, похвалили, хорошо, не похвалили.
Не, ну,
Нормально.
Главное, что
надо с каждой критики выводы делать, что и стараемся.
если критика конструктивная, то мы, конечно, если действительно она звучит от того человека, который что-то соображает или советует, да, нормально, так что мне не нравится.
И советует, если еще что-то.
Да.
Объясни, почему, что не так, может, что-то надо нам тогда по-другому сделать, как-то лучше, может быть, или... А он всегда...
Критикуешь, предлагай.
Мне не нравится. Ну, не нравится, тогда до свидания.
Да, потом мы идем вечером, ищем того человека, где он живет, и пытаемся исправить.
<laughs> Да, <laughs> чтоб понравилось.
А потом ему резко нравится, начинает нравиться.
Да.
Які у вас методи? Я зрозуміла, як ви виграли.
Мы приучаем людей к сумской музыке фестной, хорошей.
140 с чем-то человек уже нету.
Да, це серйозно насправді.
Они боятся ходить по вечерам по улицам.
Это ж каждый вечер надо было пойти из такой квартиры.
Втім, як би там не було, а перемога у номінації «Відкриття року» належить цьому сумському колективу. Самі ж вони зізнаються, що цей рік дійсно й для самих них став знаковим.
Каждый концерт, наверное, для нас очень яркое событие. Мы стараемся дать публике то, чего она хочет на самом деле, как бы пытаемся ее заставить оторваться, плясать, да, плясать вместе с
Хлеба, зрелищ.
Зрелищ особенно.
нами. Ну и зачастую, ну не то, что зачастую, ребята, это всегда нам удается, в принципе, сделать что-то такое особенное, знаете, зажечь искру, так, чтобы, да, чтобы еще народ и попел, потанцевал, и ну, ни разу не помню такого концерта, после которого люди уходили недовольными.
Что-то сломать.
Да. Но за 2015 год мы еще в другую область удалось нам выехать, тоже с концертом.
Да, несколько раз.
Да. Я сломал стойку.
Да. <laughs> После Полтавы мы приехали в Кременчуг, там был тот же самый организатор, и она такая подходит: ребята, вы классные, вы обалденные, но только сегодня хоть ничего
Тоже курьез. <laughs> Да.
Ничего не сломайте.
не ломайте, пожалуйста.
<laughs> Да. Спокойнее, потому что здесь дорогое заведение, тут нам.
<laughs>
На 2016-й мають плани амбіційні, ними поділились із фан-клубом.
На следующий год мы вместе, тоже у нас есть друзья.
Строительная бригада, едем в штукатур.
Да. <laughs> Вот, есть друзья, и мы, ну, тоже группа, она не Сум. И мы уже, ну, планировать начали на следующий год. Как раз вот мы, надеюсь, что все нормально будет, мы зимой выпустим все-таки альбом, который так все, да, <laughs>
Да. Надейтесь.
Ждите, <laughs> ждите.
все от него зависит.
Да.
Вот.
Да, потом...
Выпустим альбом, и летом, где-то с мая, я думаю, что мы как-нибудь сделаем программу такую, чтобы можно было сделать тур.
Ну да, материал готовый у нас.
На все, которые есть фестивали, на все подали. Вот, <laughs> теперь ждем.
Хочется, чтобы все получалось, наверное, вот.
Хочется, чтобы нас слышали не только в Сумах и области. Как бы два города — это хорошо, но если ездить чем можно больше, тем намного лучше.
Да.
Не, ну хотя еще хотя бы добиться такого уровня, ну, там никто не говорит, что там до уровня Металлики, хотя бы чтобы можно было со своей, подчеркиваю, со своей музыкой
Другие страны еще.
А не каверами.
Миллион раз подчеркнуть.
ездить и выступать, вот, то есть как-то маломальски, чтобы уже быть просто музыкантом, а не скованным для работы там или чем-то еще то другое.
Да, вот это, наверное, самое главное.
Удачи, любви.
Ребята, вам привет от группы «Бери свое».
Счастья, здоровья.
Мы поздравляем вас с Новым годом, желаем вам только классной музыки.
Спекотні фестивалі, затишні квартирники, драйвові концерти. Нам теж є що згадати за цей рік. Тож ділимося з вами найяскравішими спогадами, найкурйозніші історії і винятково у новорічному випуску те, що лишалося за кадром. У якості новорічного подарунка від нашої редакції. Згадуйте разом з нами.
Ви можете, будь ласка, сказати, дивіться фан-клуб на обласному телеканалі на камеру. Це було неочікувано.
Смотрите, что нужно. Уже не важно.
Чим ви займаєтеся ще окрім музики?
Ем, сплю, одеяло теплое. Нравится ездить на велосипеде, который у меня украли. Он у меня стоял в подъезде, пристегнутым к батарее. Я пришел, а велосипеда нет. Мне нравятся девушки. <laughs>
Окей. <laughs> Ніякої конкретики.
Ну нет, конкретики нет никакой. Я рад, что мне нравятся девушки. Обожаю.
Я люблю людей обсуждати і люблю, як люди мене обсуждають. <laughs> А як в мене, наприклад, рідкі зуби. Я колись стидався, а потім ні, та я буду показувати ті, що можна навіть шприху від ровера запхати. А.
До речі, ви знаєте, в чому фішка? На позаминулому, позаминулому фестивалі «Східрок» я перший раз впав зі сцени за своє життя, от фестивальне. І це було на Східроку, і мене лікували і також кололи. Сьогодні я приїхав в Суми, у мене також якась штука зі здоров'ям, мене знову колять в Сумах. Не знаю, що у вас за місто.
Как живут музыканты?
Да ні, стоп, я думаю. Можливо, ви проанонсуєте, що ж це буде за відеоробота, на яку пісню? Секрет. Можливо, якийсь натяк, я думаю, що ваші шанувальники здогадаються.
Ні.
Нам перестали люди аплодировать уже, да и даже я несколько лет без ложной скромности, даже не помню тот год, когда нам последний раз аплодировали.
Вообще я на столе спал.
На столі?
Да, на столе, потому что не было места.
Здорово, мы последний раз ездили в Днепропетровск, и там обнаружили в месте, где мы поселились, не телевизор, а как? Ну, телевизор, да, и к нему была подключена приставка, в моем детстве это называлось так. И на этой приставке была FIFA 2015, футбол, и мы там рубились. Мы даже вообще не выходили из фойе, сидели у телевизора, рубились. Нас еле-еле там на концерт отклеили оттуда. Ребята, пора уже, все, саундчек у нас, уже пора, цигель-цигель. Сейчас, сейчас я закатаю еще пару мячей за Мексику.
Є курйозні моменти, я не знаю, чи вони для телебачення, але
Але?
на Житомирській трасі на Київ, як правильно стопити, нас вчили повії, яким було 60 з лишнім років. Вони нам розповідали, на яких заправках правильно <laughs> ловити маршрутки.
Ми не все візьмемо програму, не переживай. Сама в шоці.
Я сам уже не могу.
Завершуємо наш випуск традиційною рубрикою «Кліп Ньюз». Сьогодні, як не дивно, вона теж новорічна. Які відео гостинці підготували виконавці для своїх фанатів, уже за мить. Іван Дорн зняв атмосферний кліп привітання до Нового року.
Елочка, елка, лесной аромат, очень ей нужен красивый наряд.
Співак у притаманному йому стилі в компанії музикантів переспівав відому дитячу пісеньку про новорічну ялинку.
Пусть эта елочка в праздничный час каждой иголочкой радует нас, радует нас. Елочка любит веселых детей. Мы приглашаем на праздник гостей. Пусть эта елочка в праздничный час каждой иголочкой радует нас, радует нас. Елочка веткой зеленой махнет, и словно в сказке придет Новый год. Пусть эта елочка в праздничный час каждой иголочкой радует нас. Папа, stop it, stop it, stop it,
Напередодні католицького Різдва і новорічних свят співачка Аліна Гросу випустила кліп на пісню «Рождественская», яку написала сама. До речі, режисером кліпу стала сама Аліна.
Сверкают сотни снежинок за моим окном от миллионов улыбок. Тает снег кругом, а я любовь нарисую вьюгой на стекле и навсегда расколдую сказку о тебе. Пусть снег метет, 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 пусть Рождество ко всем придет. В парках и на улицах люди целуются, кружится снег, кружится, не упадет. И только мне кажется, только мне чудится, счастье и меня непременно найдет. Вокруг мигают софиты, праздничных огней играют дробные биты музыки моей, и мне так хочется снова в небо прокричать под ритмы вьюги с тобою, вновь потанцевать, пусть снег метет, метет, метет. Мой Дед Мороз меня найдет. В парках и на улицах люди целуются, кружится снег, кружится, не упадет. И только мне кажется, только мне чудится, счастье и меня непременно найдет. В парках и на улицах люди целуются, кружится снег, кружится, не упадет. И только мне кажется, только мне чудится, счастье и меня непременно найдет. В парках и на улицах люди целуются, кружится снег, кружится, не упадет. И только мне кажется, только мне чудится, счастье и меня непременно найдет.
Що ж, такими музичними подіями запам'ятається 2015 рік. Що чекати від наступного, доки приємна інтрига. Втім, деякі точні прогнози вже відомі. Зокрема, анонси концертів на січень. Тож дізнавайтеся вже зараз, будьте в ритмі з фан-клубом.
На п'ятому році свого існування гурт «Один в каное» готовий підсумувати творчі надбання у вигляді першого офіційного альбому. Платівка, реліз якої очікується вже у січні, міститиме близько 30 композицій. У рамках туру на її підтримку приїдуть і до Сум. Концерт відбудеться 27 січня о 19:00. У багатьох ім'я Сергія Бабкіна асоціюється з групою «П'ятниця», але ж Сергій працює також над новим сольним проектом. 23 січня він завітає до Сум з квартирником. Не прогав можливість придбати квиток. Концерт відбудеться в Сумському державному університеті о 19:00. У річницю виступу на Сумщині 31 січня гурт «Скрябін» завітає з концертом до Сум.
Та у нас з Сумами щось якась нескладуха.
Та чому?
Я поняття не маю. Єдине місто в Україні, от, де ми не можемо ніяк приїхати і заграти нормальний концерт.
Вони приїдуть, щоб виконати його обіцянку – дати концерт у Сумах. Усі найкращі пісні за 25 років існування гурту – улюблені та щирі. 31 січня, 19:00, театр імені Щепкіна. Яскравих вражень, цікавих знайомств, драйвових концертів і лише гарної музики в вашому плеєрі вам бажає програма «Фан-клуб». Ну а поки я, Юлія Дунаєвська, прощаюся з вами. Зустрінемося вже наступному році.